Всім доброго дня, компанія «Авторинок», стоянка Бережанська в місті Тернопіль. Сьогодні у нас на продаж свіжопригнаний автомобіль Subaru Forester 2018 року, 2,5 бензина, повний привід. Це у нас вже рестайлінг, 18 рік. Колеса у нас стоять розміром 225 65 17 в хорошому стані, з хорошим протектором. 4 склопідйомники, електропривід дзеркал, електросідушки, подушки безпеки у нас присутні в бокових спинках. Датчик світла, пелюсткове переключення передач, мультируль, круїз контроль. 147 тисяч кілометрів. Автомобіль заводиться без проблем, ніяких помилок, нюансів по ньому немає. Працює рівно, стабільно, справно. Двохзонний клімат-контроль, два підігріви сидушок, мультимедіа, NFC, CarPlay, Android Auto присутній. Функція X-Mode, функція для бездоріжжя в Subaru. Карти дверей в хорошому стані, не затерті, не протерті. По салону зроблена хімчистка і іонізація. Вбиті всі бактерії, стеля чиста, не прокурена. Задня камера присутня у нас. Великий просторний багажник, не затертий, не протертий. Домкрат, запаски, ключі, все присутнє у нас. Сідушки задні у нас складаються окремо дві сідушки, окремо одна сідушка можна регулювати. Присутні ізофікси, кріплення для дитячого крісла. Все в хорошому стані, нічого не позатирано, не роздерто. Салон в хорошому стані, сідушки також в хорошому стані, не позатирані. Масло поміняно в редукторі, масло поміняно в моторі і фільтра також всі замінені. Мотор не мився спеціально, при бажанні при покупці ми клієнту помиємо мотор, щоб ви бачили, що ніяких потьоків, запотівань немає по ньому. Все працює рівно, стабільно, справно. Ніяких нюансів немає. Капот у нас оригінальний, субаровський. Автомобіль продається як за готівку, так і можлива покупка його в кредит, в розсрочку, в лізинг. Більше інформації у нас на сайті «Авторинок стоянка Бережанська» або за номером телефону. Дзвонити можна кожен день з 9 ранку по 6 вечора. Торг у нас присутній тільки біля автомобіля. Також у нас є трейд-ін, обмін автомобілів, викуп автомобілів, якщо вас цікавить, і ми приймаємо автомобілі на комісію. Так що, кого цікавить, дзвоніть, пишіть, на всі додаткові запитання ми дамо відповідь. Всім дякую за перегляд і всім вдалих покупок.